Астрологічний прогноз. Війна, економіка, політика восени дві тисячі двадцять третього року. Ключовими подіями осені є затемнення, і з політичної точки зору затемнення впливають наступним чином. чотирнадцяте жовтня затемнення Сонця впливає плюс-мінус місяць від чотирнадцятого жовтня. Терези пов'язані з, зі стосунками. Наприклад, ми можемо спостерігати ускладнення стосунків між Україною і Польщею політичної. Тож прогнози такі, що в жовтні і далі політичні стосунки будуть входити в ситуацію кризову. Взагалі-то затемнення Сонця, воно, ну, означає якусь реальну подію в політиці. Воно відбувається близько до е, дня народження Путіна. Це означає, що у Путіна відбуваються якісь події е, проблемні, але ж я не прогнозую на цю зиму, що в Російській Федерації буде смута, бунт і просто владу Путіна зметуть. Такого не прогнозую. Прогнозую повільний уход Путіна повільний, прогнозую, що його не виберуть, не перевиберуть президентом Росії навесні двадцять четвертого року, але що такого, як мріють багато українців, що різко його знесуть в жовтні, такого не прогнозую. Більш повільні процеси. Чому? Тому що затемнення буде в повільних знаках зодіака. Затемнення в Терезах, якщо у вас є знайомі Терези, то ви знаєте, що це повільні люди, вони не поспішають, вони обдумані, дуже такі врівноважені. <clears throat> Затемнення місяця двадцять восьмого жовтня буде відбуватися в Тельці. Якщо у вас є знайомі Тельці, ви теж знаєте, мабуть, що вони не люблять поспішати, вони роблять все повільно. Тому на цю осінь я не прогнозую швидких якихось процесів, там, типу швидкого звільнення території України великого або а, швидкого знесення влади Путіна. Прогнозую, що все буде відбуватися повільно. І в політиці, і в житті людей всі процеси, вони будуть не швидкі. Ну, відносно, відносно не швидкі. <clears throat> Вплив затемнення такий, що воно а, ну, знімає такий нане-, нанесене таке все штучне, маски зриває і відкриває реальність. І буде багато розмов про реальний стан справ. Є якась логіка рівноваги. Ну, наприклад, на військових полях бою в якомусь місті насправді там не може втриматися якийсь підрозділ в якійсь позиції. І там під затемнення це буде викриватися ситуація, і, і там можуть бути, ну, зміни в позиції того підрозділу. Тобто є якась логіка рівноваги, вона Скоріш за все, за все на містах е, війна. Да, ознак, оскільки знак зодіака Терези — це не знак дії, а знак контрдії, знак відповіді, тобто як теніс, ударив м'ячик, тобі ударили м'ячик. То от такі процеси, ну, наприклад, прогнозую, що не буде дуже сильних таких блекаутів в Україні взимку, і якщо Росія почне, ну, якісь напади на українські, то Україна буде якось зеркально відповідати, скоріш за все, і от така буде рівновага. Ну, сильних блекаутів на зиму не прогнозую. <clears throat> Далі, е- дуже сильно з економікою знак зодіака Телець пов'язаний з затемненням в Тельці. Це відчуває багато людей, мож, естественно, в Україні, але, ну, оскільки на війну теж впливає фінансова складова, то оця фінансова складова, вона дуже великий вплив буде восени, ну, спричиняти. Також, якщо ми подивимось затемнення <clears throat> місяця, то ми побачимо, що воно на, в опозиції до Марса. Марс – планета війни, а затемнення, воно якби відбудеться в точці проти війни. Проти війни. Тобто це означає якісь економічні процеси, а також бажання людей бути в зоні комфорту, вони будуть виступати проти війни. Наприклад, в Європі можливі мітинги, виступи всякі людей, і що от давайте війну закінчувати, хорош воювати. Ну, от такі от процеси, вони будуть відбуватися. Але це все не різко, ну, а таке більш повільні, повільне напруження. Знак зодіака Телець <clears throat> і от планети в Скорпіоні у другій половині жовтня, вони, ці знаки зодіака, вони пов'язані з тим, щоб довго тримати напруження, довго його втримувати. Тому буде така, ну, дуже повільна і напружені якісь е, ситуації, вони будуть довго триматися. Е, Смисл цих знаків зодіака – це не швидкі зміни, а повільні зміни. Тобто це як повертається слон, як якесь дуже масивне животне, тварина якась повертається, і вона не може повертатися дуже швидко, вона повертається повільно. Ну, такі прогнози на осінь, і я нагадую, що до першого жовтня я проводжу збір на мотоцикл-евакуатор для поранених бійців і запрошую бажаючих долучитися, от номер карта для донатів. Дякую за увагу.